Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. З вами Альона Андріївна. І сьогодні ми поговоримо про кримінальне покарання за незаконний перетин кордону в умовах військового стану. Питання незаконного перетину стало критичною проблемою в умовах війни. З точки зору законодавства, таке порушення без ознак іншого діяння призводило лише до адміністративної відповідальності. Однак, зі внесенням змін у Кримінальний кодекс України, що спрямований на підвищення відповідальності за спробу уникнення призову, ситуація змінилась. Закон описує незаконний перехід державного кордону України як дію, що завдає шкоди державним інтересам. Стаття ж наразі має такий вигляд. Перетинання державного кордону України з метою заподіяння шкоди інтересам держави або з метою ухилення від військової служби на період військового стану, мобілізації чи особливий період, або представниками Збройних сил України у будь-який спосіб поза межами державного пункту пропуску України. Такі правопорушення караються позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Ті самі дії з перетину кордону під час військового стану, вчинені повторно чи групою осіб, караються на строк від п'яти до восьми років. Дії, передбачені частиною першою або другою цієї статті, поєднані із застосуванням зброї чи насильством, караються позбавленням волі на строк від восьми до дванадцяти років. Особа ж, яка здійснила незаконний перетин державного кордону України, звільняється від кримінальної відповідальності у таких випадках. Якщо така особа повернулась на територію України протягом шести місяців та заявила про факт скоєння злочину державним прикордонникам України. Існує ще декілька випадків, за які можуть притягнути до відповідальності. Стаття триста п'ятдесят восьма Кримінального кодексу України. Вона стосується підроблення документів для перетину кордону України. Найчастіше ж підроблюють висновки В Л К. За цією статтею передбачена наступна відповідальність: штрафні санкції або обмеження волі. Стаття триста шістдесят дев'ята Кримінального кодексу України. В цій статті йдеться мова про обіцянку, пропозицію чи надання неправомірної вигоди працівникам правоохоронних органів чи службовим особам. Нелегальний пропуск особи через кордон передбачає відповідальність незалежно від того, чи перетнули ви кордон, чи ні. Відповідальність, передбачена цією статтею, це штрафні санкції чи позбавлення волі від чотирьох років. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, чи ви потребуєте консультації з приводу незаконного чи законного перетину кордону, можливо, потребуєте супровіду по вирішенню питання, звертайтесь до Центру правової допомоги. Наші спеціалісти завжди готові вам допомогти. Дякуємо за перегляд! Діліться цим відео з друзями, зі знайомими та переходьте на наш канал. До зустрічі!